Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я вам вдруге, вже в цьому сезоні, показую троянду з назвою Флорентина. Впізнали цю красуню? Ось так вона чарівно зараз виглядає. Це моя першорічка. Я про неї взагалі забула. Садила тут на розі із своєю сусідкою на краю свого города. Думала, ну, хай собі росте, червона плямка тут буде в мене. У сусідів вони тут не живуть бур'яни. І в нас тут кінець огороду. Думаю, хай трішечки задекорує цей куточок. А вчора вийшла, думаю, що воно тут червоніє? А це Флорентина моя зацвіла повторним цвітінням. В перерві між першим і другим були поодинокі квіточки. І ось подивіться, яка вона гарна і чудова. От я про неї забувала зовсім. Я забувала про неї, коли бризкала свої, <laughs> свої троянди в основному квітнику. І от всі пробризкаю, витрачаю ж всю отруту або всі препарати проти грибків витрачу, вже навмисно витрачаю, щоб усе, щоб нічого в балончику не залишалося. А потім пригадую, що Флорентина <laughs> у мене ще є. І вона залишалася часто без підгодівлі, без оприскування і без поливу у таку спеку. І подивіться, яка вона. Вона зараз має висоту близько метра, оця ось найбільший пагін. І подивіться, яке чудове цвітіння. Окрім того, що тут такий гарний оксамитовий червоний колір із пурпуровим відливом. Бачите, які квіти, квіти, чудові квіточки в неї. Форма просто прекрасна, просто прекрасна. Бачите? Квіти на сонці не оплавляються, не дивлячись на таку спеку, на такі вітри суховії, на недостатність поливу. Квіти не оплавляються. Форма просто пречудова. От мені дуже подобається така розеткоподібна форма. Бачите, як квітує? Квітує отакими букетиками. Бачите? І от по мірі старіння кві-, старіння квіточки вона стає такого пурпурового відтінку. Бачите, тут видно, ось оця квіточка найстарша у цьому букетику.
І от від такого яскраво червоного, але червоний, знаєте, такий не глянцевий, а якийсь такий приглушений червоний колір. І от під час старіння стає такою більш пурпуровою. Та й на звороті пелюсточки також такі, ось бачите, пурпурові. Вона просто чудова. Квіточки такі розеткоподібні. Інколи показує таке от жовтеньке вічко всередині із тичинок. Листочки глянцеві, дивіться, абсолютно здорові, ніде не хвора. От я їй забувала бризкати жодного хворого листочка. Подивіться, наскільки в неї гарне здоров'я і і витривалість. Надзвичайно витривала троянда. І от я тепер подумаю <laughs> над тим, може мені повтори зробити з такої троянди. Коли я її посадила, вона довго сиділа, абсолютно не росла. От посадила я її в березні цьогоріч, і вона в травні зовсім не давала ніякого приросту. А потім пішла, пішла, пішла. І от зараз вона така моя красуня. Дуже гарна. Дуже-дуже. Всім рекомендую, кому потрібна плетиста червона троянда, оце, мабуть, ну із тих, що я знаю, це найкращий варіант. У мене є сімпаті червона, але це не те, повірте. Флорентина набагато краще. Краще тримає квітку. Квітка тримається, ну і в сімпаті довго тримається, так. Але, але краща, краща флорентина за своїми декоративними особливостями, за рясністю цвітіння. Форма квітки мені більше така подобається, ніж у сімпаті. Чудова, просто чудова. Подумаю над тим, що треба ще таку замовити. Зробити повтори. Отака гарна троянда. Якщо вам відео було корисним, ставте лайк. Буду дуже вдячна за коментарі. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!